25 вересня у Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат регіону з художньої гімнастики. Участь взяли понад 50 спортсменок. За змаганнями спостерігали і мої колеги. Подробиці у репортажі Сергія Мельникова.
25 вересня у Миколаєві відбувся чемпіонат області з художньої гімнастики. Вперше після початку повномасштабного вторгнення такі змагання традиційно розпочались з параду відкриття. Гімнасток привітали перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов, очільник спорту нашої області Михайло Ніколаєв, начальниця управління спорту міста Ірина Бондаренко. Приємно бачити розвиток співпраці обласного та міського управлінь, які тільки за останній тиждень разом провели два великих спортивних заходи. На цьому наголосив і Георгій Решетілов.
З липня місяця я координую спорт та молодь в Миколаївській області, і одне з важливих завдань, яке я ставлю перед собою особисто, це якраз координація зусиль і їх об'єднання в межах області. І я думаю, навіть з тими проблемами, з тими обмеженнями, в тому числі і фінансами, об'єднавши зусилля, ми зможемо зробити значно більше.
Більше 50 спортсменок цього разу були заявлені на турнір. Була серед них і гордість Миколаївської школи художньої гімнастики, дівчина, яка наразі торує собі шлях до п'єдесталів світового рівня.
Сьогодні до нас завітала член збірної команди України, це Валерія Перемета. Вона також отримує стипендію Миколаївського міського голови. І ми дуже сподіваємось на її дальніші успіхи. І підтримуємо всячески, і будемо підтримувати, і бажаємо їй великих успіхів.
Цей день у Валерії був ще й день народження. Спортсменку тепло привітали у залі. Звісно, не обійшлось без квітів та подарунків. Але день народження в тебе чи ні, а тренувальний та змагальний процес переривати не можна. Чемпіонка України це розуміє.
Це дуже важливо, бо в нас будуть слідуючі старти. Це чемпіонат України, чемпіонат Києва, до якого треба готуватися. І в мене є така можливість прогнати свою програму на цих змаганнях і становитись кожен день ще краще і краще.
Виступила Валерія також з показовими вправами, у яких чітко продемонструвала, чому саме вона зараз у збірній країни. Ну а для дівчат, які наразі тренуються, аби туди потрапити, ці виступи ще одна можливість повчитись і отримати хорошу мотивацію.
Дуже важливо, що наші юні спортсменки бачили її виступи, і кожен до себе десь, я думаю, приложив цей виступ і розуміють, як і к чому потрібно їм надалі готуватися і до таких цілей досягати.
Більш детально про склад учасниць. У змаганнях були представлені вихованки дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, представниці КДЮСШ «Перемога», спортивного клубу «Персея» та спортивного клубу «Олімп» Південноукраїнськ.
Дякуємо нашим Гостям з Южноукраїнська, котрі постійно приймають участь в міських змаганнях, незважаючи на те, що вони не мешкають в місті Миколаїв, да? Але постійно з нами, як то кажуть, співпрацюють.
Загалом дуже непоганий рівень продемонстрували усі дівчата, які виходили на килим цього дня. Звісно, для багатьох спортсменок це перші змагання такого рівня після повернення до Миколаєва. Але незважаючи ні на що, вони люблять художню гімнастику і, долаючи усі перепони, продовжують займатися улюбленою справою. Одна з таких дівчат – Евеліна Видовська, яка розповіла, за що саме вона любить цей спорт.
Дуже подобається з предметом виступати, особливо там з обручем, з булавами. Напевно, найважливіше то, що коли я виходжу, на мене всі дивляться, я показую свої вміння, і дуже це так цінно для мене, що всі дивляться на мене, і я можу показати, що я вмію, подивитися на те, що вміють другі діти.
Батько Евеліни зараз захищає нашу країну у лавах Збройних сил, як і в багатьох інших представниць миколаївських шкіл художньої гімнастики. Там чітко усвідомлюють, завдяки кому вони можуть тренуватись, тренувати та проводити змагання. Евеліна у підсумку здобула бронзу, і наразі це для неї непоганий результат. Ну а переможниці цього дня зробили ще один крок до нових звитяг, адже попереду українська першість.
Чемпіонат Миколаївської області – це змагання завжди до чемпіонату України. Тобто попереду у дівчат чемпіонат України з художньої гімнастики за програмою, які нам виписує Міністерство України. І проходять відбіркові на чемпіонаті області змагання. Кращі дівчата потрапляють до чемпіонатів України, а ще найкращі потрапляють до збірної команди України.
Отже, підсумуємо, до Миколаєва повертаються змагання з художньої гімнастики такого рівня. Школи з цього виду спорту у місті працюють на повну.
Да, запрацювала, і я можу з гордістю сказати, що на відділенні художньої гімнастики на сьогоднішній день більше всього дітей, груп початкової підготовки, групи переповнені, укомплектовані, і на три зали ми працюємо, це дуже добре.
Сергій Мельников, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».